Шведенко. Із центру грає наліво. Плужник. Любименко. Плужник і дістав м'яча. Удар від Матвія Плужника. Актива у цієї команди у турнірному становищі обходити ЮІТ, який зараз п'ятий. Ну і, власне, за кількістю балів настигати Голдмайнів та Ноосферу. Ну а Гаделя для Лефт Кост. Навантаження вперед для Данила Сторожика. Головою Росліков на підбір. Першим встигає Артем Вербенко, ніж Микола Петрусь. Прикриває м'яча дев'ятий номер, розбирається з Петрусьом. Здорово проштовхує, водить на рандеву Удовіна, і він цей момент реалізує. Повинен подякувати за зусилля Удовіну. Е, точніше, за зусилля Вербенку, звісно. Ходитиме зараз Кепа. Вкидатиме Олександр Муртазалієв. На Дяченка. Є точне продовження. Гаделія! Зрівняно рахунок Давид Гаделія. Давид Гаделія на дванадцятій хвилині. Дмитру Любименку знайти свій момент по ходу першої половини зустрічі. Та, напевно, більшість їх усіх, які агенти пропонують, це от саме від Люб... Знову Дринь грає на останній. Так, друзі, ось як агенти повертаються після тайм-ауту. Видають вони ще одну результативну свою атаку. Ясінський. Ясінський спробував з дальньої відстані. Вкладається по нозі суперника, влучає по нозі Удовіна, Росліков, лівою бровкою, Любименку. Хворіт.
Ясінський невлучно. Чернявський швидко гру повертає. Мартинов виведено віч навіч вийшов Муртазалієв. І тут Плужник, тут Матвій Плужник. Він скидав. Дяченко, ну і переведення, воно пішло. Пішло, не дійшло до Гаделі. Причина тому Любименко. Шанс для агентів. Плужник, ух, прибрав суперника, віддав передачу, лягає Муртазалієв. Забирає Мартинов м'яча у Сторожика. Мартинов наткнувся на Ахмадова, падає сьомий номер Едженс. Мовчать арбітри і зворотна, зворотна від Left Coast розпочиналася від голкіпера, але ось подивіться. М'яча захоплює Дмитро Швиденко. І вирішує момент, друзі. Чернявський гру повертатиме Вербенко. Технічно повз суперника і ще один гол. чотири один. Хто кричить постійно на бровці, коли інагент? Другий від Left Coast. Вже при один чотири. Михайло Ясінський. Його гол. чотири два за Мери. Ясінський, аби ввести півтори хвилини до завершення агенти Left Coast чотири два. Зараз іще збільшувалася підтримка в агентів. Марія Приходько уболіває. Вербенко залишає м'яча за собою. Ну і знову здорово він діє. Артем Вербенко з власної влучає, потроху підводиться. Підводиться. п'ять два. Розкрутився і вразив чужі порожні ворота. п'ять два агенти. Вербенко.